Всім привіт! І я вітаю всіх на своєму каналі. Багато людей під моїм відео про ціни у нас на Алясці поділилися на дві категорії. Одні говорили: о, які великі у вас ціни, як ви живете тут. А інші казали: о, у вас ціни, як і в нас в Україні. Тож в цьому відео я вирішила порівняти ціни в трьох країнах: це США, Аляска, Німеччина та Україна. Тож я буду брати конкретні продукти і дивитись в цих трьох країнах ціни на ці продукти. І потім ми подивимось загальну ціну, скільки коштує набір продуктів в цих трьох країнах. Думаю, буде вам цікаво, мені буде цікаво і вам. Тож поїхали дивитись і поїхали зрівнювати продукти.
Відразу хочу сказати величезне дякую дівчатам, які пішли і засняли для мене в Україні та Німеччині все необхідне. Настя, Ілона, Марія, без вас не було б цього відео. Дякую вам. Скуплятись і дивитись на ціни я вирішила в звичайному не оптовому магазині, який п'ять хвилин від нашого дому. І я буду з вами йти по нашому списку і дивитись ціни відразу в трьох країнах. Починаємо з цибулі.
Pound коштує два дев'яносто дев'ять.
Один pound – це чотириста п'ятдесят грамів, майже пів кіло. За ось ці чотири цибулини я заплатила чотири дев'яносто дев'ять. Тобто приблизно це ціна за кілограм. Тоді як в Україні цибуля за кілограм, а кілограм це два паунди двісті унцій, ви заплатите тридцять вісім центів, це п'ятнадцять гривень, чи фасована п'ятдесят три цента. В Німеччині за кіло цибулі ви заплатите два сорок дев'ять євро, а це два шістдесят шість доларів. Поки в нас Америка, Аляска лідирує, що буде далі, подивимось.
Картоплю візьмемо цю жовту, так? два кілограми двадцять п'ять грамів, два двісті п'ятдесят. Коштують п'ять дев'яносто дев'ять. Ілля.
В мене з математикою завжди було погано, але приблизно кілограм коштує два сімдесят. Тоді як в Україні зараз один кілограм коштує сімдесят вісім центів, чи це тридцять одна гривня. В Німеччині кілограм картоплі зараз коштує євро сорок чи долар п'ятдесят.
Можна навіть краще так взяти картоплю а, за пів кілограми, один pound, долар сорок дев'ять. І це вийде дешевше, ніж там. Можливо, цю краще візьмемо. Ви дорожче виходить. У мене з математикою погано. Це дорожче виходить? Офігеть, блін.
Так, друзі, коли ти переводиш все в кілограми, а потім порівнюєш ціни, то виходить прям дуже, <laughs> дуже велика сума.
Немає улюбленої моєї моркви з Аляски. Візьмемо цю моркву. Морква коштує за пів кілограми три дев'яносто дев'ять.
А в Україні кіло моркви коштує п'ятдесят один цент, це двадцять гривень. Чи є взагалі не мита за двадцять три центи, це вісім гривень. Взагалі забула, що в Україні є таке. В Німеччині кілограм моркви коштує євро сорок дев'ять чи долар п'ятдесят дев'ять.
Долар дев'яносто дев'ять pound.
Pound — це пів кілограма. Візьму.
Вже в чекі я побачила, що за цю капусту я заплатила п'ять сорок дев'ять доларів. Вага її була кілограм двісті п'ятдесят грамів. В Україні кіло капусти коштує долар шістдесят дев'ять, це п'ятдесят сім гривень. В Німеччині та ж сама капуста буде євро двадцять дев'ять чи долар тридцять вісім. Також там було дуже багато іншої капусти на дуже класній знижці, але то інша капуста я не рахувала.
На Алясці у нас прям дуже дороге, оце все зелене, <laughs> зеленця. Цей пучок коштує, наприклад, два двадцять дев'ять. Кріп взагалі, а от dill два дев'яносто дев'ять. Уявляєте, оце маленьке.
Тут двадцять два грами кріпу я потім побачила і коштують два дев'яносто дев'ять. В Україні сімдесят грамів сімдесят вісім центів, це тридцять одна гривня, теж немало, але все одно в три рази більше там самого продукту, ніж нас на Алясці. І ціна набагато менша. А ось в Німеччині за сорок грам зелені ви заплатите долар. Пам'ятаєте, на Алясці два дев'яносто дев'ять за двадцять грам, а тут сорок.
Якщо я говорю, що в нас зелень дорога, це вона дорога. Базилик шість дев'яносто дев'ять за оце. Чи ось такий малесенький за три дев'яносто дев'ять. Просто тут три, три гілочки цього базиліку. Дуже дорого. У, вау, так пахне дуже класно. Як справжня майже, понюхай. чотири дев'яносто дев'ять за пів кілограма. Один pound.
сто сімдесят грам лохини в нас коштує шість дев'яносто дев'ять і стільки ж малини чотири дев'яносто дев'ять. В той час як в Україні п'ятсот грам полуниці буде коштувати п'ять доларів чи двісті гривень. На відео ціна за двісті п'ятдесят грам. А сто двадцять п'ять грам лохини три долари тридцять центів чи сто тридцять гривень. Ціни ці як на Алясці прямо. А ось в Німеччині цілий кілограм полуниці коштує шість євро шістдесят шість центів. Це виходить дешевше, ніж в Україні і на Алясці в два рази.
Які маленькі пакети з картоплею і який великий пакет з горішками. Просто. Що люди їдять тут?
Яблука, дуже багато сортів яблук по різним цінам. Я взяла ось ці зелені, вони більш-менш смачні, і в пакеті було півтори кілограми. І за них я заплатила дев'ять доларів десять центів. Якщо перевести в гривні, то за півтора кілограми триста шістдесят гривень. Мама рідна. В Україні теж різні сорти яблук і різні ціни. Я взяла середню ціну тридцять гривень за кілограм. Це виходить сімдесят п'ять центів. А в той час в Німеччині за кілограм яблук ви заплатите два євро сімдесят дев'ять центів чи три долари. В Німеччині були ще дешевші яблука, але я брала середню ціну, я вже казала вам. Банани. Всюди в США банани досить дешеві, я б сказала, на Алясці вони коштують два долари за кілограм. На відео ціна в паундах я переводила для вас. В Україні ціна долар вісімдесят за кілограм чи сімдесят гривень. Дороговато.
В Німеччині за банани ви заплатите євро двадцять дев'ять чи п'ятдесят п'ять гривень. Авокадо. Середнє на Алясці коштує два сорок дев'ять за штуку, великі три двадцять дев'ять за штуку. Такі речі в нас завжди продаються по кількості, тому я не знаю вагу їх. Он мені Ілля показує, що часник в нас теж дорогий, долар двадцять дев'ять за голівку. В Україні навпаки авокадо продається на вагу і за сто грам двадцять чотири гривні, це шістдесят один цент. В Німеччині сто грам авокадо буде коштувати двадцять три гривні чи п'ятдесят дев'ять центів, прям як в Україні. Знаєте, що мене здивувало? У всіх трьох країнах є той самий бренд авокадо з Ізраїлю Хаас. Просто той самий бренд, уявляєте?
Яйця — наша проблема. десять-одинадцять доларів, вісімнадцять яєць. Це ті, що ми беремо, це ті, що ну, нормальні, organic, органічні ми знаємо. Ми дивимося, щоб кури гуляли ну, на полі, а не в клітках так сиділи. Коротше, вісімнадцять яєць за зараз знижка десять дев'яносто дев'ять.
Це виходить в нас шістдесят центів за одне яйце, в той час як в Україні десять штук коштує тридцять сім гривень, це дев'яносто п'ять центів, а одне коштує дев'ять центів, люди. Ще є така опція, коли ти береш поштучно, там взагалі сім центів за одне яйце. В Німеччині десять штук коштує три євро сорок дев'ять центів, це виходить тридцять сім центів за штуку. Ще були яйця по два двадцять дев'ять, але я не знаю, чи вони органічні чи ні, бо для нас в Америці це дуже важливо. Так, друзі, давайте дивитись ціну на молоко.
Ми ось таке молоко беремо. Молоко чотири двадцять дев'ять. Тут три літри сімдесят вісім. три сімдесят вісім.
Тобто за літр ми платимо вісімдесят вісім центів на Алясці. Якщо я помиляюсь, ви мене виправте, будь ласка. В Україні дуже дивно, як на мене, продають молоко. вісімсот сімдесят грам коштує сорок п'ять гривень, це долар чотирнадцять центів. Це така середня ціна, була і дорожча, і дешевша, ну, ви зрозуміли. Дуже здивувало, що молоко перестали зважувати в літрах. Серйозно, останній раз, коли я була в Україні, зважували в літрах. Але я декілька раз передивилась відео, що мені дівчата надіслали, і побачила, що всі цінники в грамах. Не знаю, можливо, я просто забула, але скажу вам те, що я точно знаю, що в нас на Алясці молоко дешевше. В Німеччині взагалі нічого не зрозуміло, написано, що за звичайне молоко одне євро п'ятдесят дев'ять центів за упаковку, але скільки в цій упаковці молока, тільки Богу відомо, чи людям, які живуть в самій Німеччині. Тож, хто живе в Німеччині, напишіть мені, скільки там молока, бо я таки не розібралася.
А, лосось коштує п'ятнадцять двадцять п'ять.
Це алясківський бач.
Ну, да, я бачу. Тут майже pound, пів кілограма майже.
Я неправильно сказала, там є pound, там майже пів кілограму, чотириста дев'яносто чотири грами. І це наша дика алясківська риба коштує п'ятнадцять доларів двадцять п'ять центів.
Ми лосось ніколи не купляємо, тому що в морозильній камері в нас він вдома пропадає. І тут люди підходять, самі дивуються, скільки він коштує, і ніхто не бере, тому що, в принципі, тут ніхто його не купляє, крім туристів.
Чи ті люди, які тільки но приїхали і в них ще немає дозволу е, ловити рибу. Ось.
Здивувала, що в Україні не такий вже дорогий лосось, коштує чотириста грам, трішки менше, ніж у нас, за сім доларів шістдесят шість центів. Це триста три гривні. А що це за лосось саме, я не знаю. Бо не дуже добре видно, але ось в Німеччині бачу, що це Pink Salmon, він самий дешевий лосось. І коштує дев'ять дев'яносто дев'ять за ті самі п'ятсот грамів, як в нас і на Алясці. Крильця курки коштують чотири дев'яносто дев'ять за чотириста п'ятдесят грамів. Тобто за сто грамів ви заплатите приблизно долар п'ятнадцять центів. В той час в Україні сто грам крильців буде коштувати тридцять центів, це одинадцять гривень шістдесят шість копійок. А ось в Німеччині за ті ж самі сто грам крильць ви заплатите шістдесят американських центів. Це виходить майже двадцять чотири гривні.
Фарш вісім сорок дев'ять зараз. Оцей. Який? Це за pound, а ця упаковка тут півтори кілограми приблизно і тридцять доларів. Ну, двадцять сім member price. Ribeye steak коштує шістдесят доларів, Ілля, за два кусочки. Він тут дорожчий.
Це U S D A choice.
Стейк коштує сімнадцять сорок дев'ять за чотириста п'ятдесят грам. В принципі, це середня ціна в нас, можливо, на один-два долари дорожчі, але це рібай стейк, він сам по собі дорогий. Це виходить сто грам стейку коштує три долари дев'яносто центів. В Німеччині стейк коштує п'ять шістдесят три євро, це виходить рівно шість доларів за шістсот вісімдесят один грам. Тобто сто грам коштує вісімдесят вісім центів. Але, друзі, ви повинні розуміти, що це не рібай стейк. Я подивилася, що в нас сто грам цього м'яса буде коштувати долар шістдесят п'ять. Тож все одно в Німеччині в три рази дешевше.
Ми завжди беремо ці вівсяні пластівці, вівсянку, коштує вісім дев'яносто дев'ять ось ця коробка. В цій коробці скільки? Кілограм сто дев'яносто грам, це два паунди. Вистачає нам, напевно, на місяців десять, якщо не на рік.
В Україні вівсяні пластівці коштують приблизно долар сорок за кілограм, це п'ятдесят п'ять гривень. Це така середня ціна, не найдорожчі і не найдешеві. А ось в Німеччині кіло пластівців коштує сім доларів, це такі звичайні, а якщо ти хочеш зі смаком, то буде десять доларів за кіло. Друзі, ви повинні розуміти, що, напевно, я і роблю якісь помилки, бо коли ти переводиш з гривні в долари, з унції в грами, з паундів в кілограми, то якісь нечіткості все одно є. Тож майте на увазі. І за мої старання, якщо ви ще до цього не зробили, то зараз час поставити вподобайку, ну і підписатись, якщо ви ще це не зробили. І так, консервована кукурудза.
Оцей, що ми беремо, дивись, одна банка коштує два сорок дев'ять. чотириста тридцять два грами два сорок дев'ять. І горошок коштує Sweet peas. Долар шістдесят дев'ять.
В Україні майже така банка кукурудзи коштує п'ятдесят гривень, це долар двадцять шість центів. Горошок теж трішечки дешевше, сорок гривень в середньому, це один долар. А ось в Німеччині кукурудза коштує євро сімдесят дев'ять центів чи один долар дев'яносто один цент. І горошок в Німеччині, як і в Україні, коштує один долар. Ще є деякі продукти, які я засняла, але я не просила дівчат їх засняти, тож все одно хочу показати вам ціну на ці продукти. Помідори. Взимку ми їмо тільки чері, тому що інші всі не смачні в нас. І ось така упаковка, там триста сорок грамів, коштує шість дев'яносто дев'ять.
Ми беремо ці помідорки чері. Огірок коштує долар сорок дев'ять. Дешево! Якщо зрівняти з базиліком, долар сорок дев'ять, такий великий огірок. Беремо ці, да? Кавун долар сімдесят дев'ять за пів кілограми, за pound. чотири долари за цей пакет. Скільки в цьому пакеті?
Дивись, він зазвичай сім дев'яносто дев'ять, а зараз чотири.
А зараз чотири долари. Хліб мій улюблений, коли я вдома не готую, завжди купляю тут. Це французький, є ще італійський, якого немає. Коротше, коштує оця така буханка, у мене такий м'ягенький, два дев'яносто дев'ять за оцю, оцей хліб. Мені дуже, дуже класна ціна, мені здається. Візьмемо. Він так пахне, Ілля. Це мій улюблений хліб.
І тепер подивимось, скільки коштував би набір продуктів в цих трьох країнах разом. Нагадую, в наборі є цибуля, картопля, морква, зелень, капуста, яблука, банани, полуниця, авокадо, молоко, яйця, вівсянка, консерви, це горошок і кукурудза, риба та курка. Мені довелося згадати свої математичні здібності і порахувати однакову вагу всіх цих продуктів. Тож, увага, за цей набір в Україні ви витратите двадцять сім доларів тридцять шість центів. В Німеччині ціна буде трішечки більше, сорок два долари і сімдесят дев'ять центів. А ось в нас на Алясці ціна буде сімдесят чотири долари дев'яносто шість центів. Звичайно, в нижніх штатах ціни будуть дешевші, але скажу хоч щось в виправдання, в нас майже немає податків. Ось. Ну і найголовніше, ви повинні пам'ятати, що зарплати в штатах набагато більше, тому і ціни тут відповідні.
Друзі, я надіюсь, вам було цікаво дізнатись ціни і різницю в цінах в цих країнах. Надіюсь, щось цікаве теж для себе дізнались. А я дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що завжди ставите вподобайку. Ви ж ставите, я знаю, та підтримуєте мене в коментарях завжди. Теж за це дякую. Я бажаю вам класного дня. Бажаю, щоб завжди у вас була можливість купляти все, що ви захочете. Ну і миру та любові вам в ваших сім'ях. І слава Україні! До нового відео!